Доброго вечора, друзі. Вирішив поговорити сьогодні про Шасту, але перед цим я дякую за донати на автівку для польського добровольчого корпусу. Це не тільки допомога в перемозі України, а й вирівнювання карми між польським і українським народом. Дякую за те, що пригощаєте кавою. Можна це зробити під кожним відео, є посилання. Дякую, що підписуєтесь на наш британський YouTube. Дякую. Дякую за те, що підписуєтесь на YouTube, Telegram, Instagram, Facebook. Коментуєте, ділитесь і, звісно, ставите вподобайки. Наша команда дуже тішиться тому. І я особисто теж. Я кожен ранок починаю з кількості підписників. Кожен. На всіх ресурсах. <laughs> Я рахую кожного. Це приємно. Це моя персональна винагорода і нашої команди. Це класно. Бачити, що твоя робота комусь потрібна. Комусь потрібно пройти марафон по фінансам, по здоров'ю, по парі. Комусь потрібно йти на навчання і таким чином змінити обставини свого життя. Комусь потрібно <clears throat> навчатися, комусь потрібна інформація, комусь потрібні налаштування вранці, комусь потрібні бесіди ввечері. Отже, перше число співпало з подорожю черговою на гору Шаста. Це одне з найсакральніших місць планети. Відпрацьовували ще певні вулкани, не буду деталізувати.
Робота проходила онлайн, команда була на Шасті, невелика, але тим не менше. І це було необхідно. Я би і сам, аби не війна, але під час війни я б не подорожую по місцях сили. <clears throat> Хоча, ладно, це окрема тема. Отже, Шаста відпрацьована надзвичайно. Головним здобутком Шасти було те, що нас вели як ніколи до цього. Представництво тонкого світу було неймовірним. Потужність робіт зашкалювала. Ми розглядаємо можливість надавати доступ тим, хто з якихось причин не приєднався до чату Шасти до цього. Тепер. Для цього потрібно буде звернутися до Орісти, і вона організує доступ до чату робіт на Шасті. Я не пам'ятаю, скільки їх було, ми намагалися робити їх по 3 на день. Це були прямі включення. <clears throat> Біля 70 людей працювало онлайн. <clears throat> Потужність неймовірна. А головне, ті, хто приходив до нас під час цих робіт, і тут виділити нікого не можеш. Це були і лемурійці, і сутності з Антарктиди, і Гіперборея, і Атланти, і вознесенні владики і майстри, і майстри Вознесіння втілені, і аватари, і архангельські сім'ї, і лемурійці, і верховний жрець Телоса Адама, який мене надзвичайно, напевно, ми разом надзвичайно зраділи цій новій зустрічі. І це було очевидно, це було видно, це видно і на запису. Сліз було неможливо утримати. Отже, і потім, коли до нас прийшли на одній з робіт хранителі цього світу, і були відкриті доступ до книги долі нашого світу, і були в неї внесені зміни, це було надзвичайно.
Сам факт присутності володарів долі нашого світу річ унікальна і енергетично ємна. І для мене це були неймовірні відчуття. Здається, я вперше мій канал звуковий ретранслював ці енергії. Відео ці всі, слава Богу, збережені. Вони є в доступі у тих, хто має доступ до телеграм-чату Шасти 2024 року. Я вже казав, що отримати доступ ви можете, звернувшись до Орісти. І відпрацювати ці роботи вже, так би мовити, заочно. Але потужні. Я і група далі продовжує працювати з цими роботами. Інсайти і налаштування від Божої Матері Діви Марії були неймовірними. І дійсно робота йшла в єдиному ключі з 31 числа по 4 число в режимі онлайн. Я практично мало спав, весь час працював, отримував налаштування для того, щоб їх передати далі. Такої величі, такої потужності. І, звісно, робота завершилася медитацією на наближення перемоги України, перемоги добра над злом. Зараз в ретроспективі, відчуваючи весь потік, я, якщо чесно, то і досі в мене таке враження, що в мене <laughs> застуда чи щось таке, температура і такий легкий драйв від тих робіт. І хочеться їх відчути і відчути знову. Отже, мої дорогі, Шаста нас не покидає. Наша академія починала свою історію на Шасті. І цього разу це було підтверджено. Отже, Шаста буде її в наступному році. Я думаю, так. Вона неймовірна. Я мрію про той час, коли мої ноги стануть у підніжжя цієї гори, цієї величі.
І, можливо, нас зустрінуть лімурійці вже фізично.